Вітаю вас на каналі Юлія Garden Life. Сьогодні я хочу закрити помідорчики. Я закривала їх в тому році, дуже мені сподобались вони. По-перше, там не потрібна ніяка зелень, перець, часник, нічого. Тільки маринад. Уксус, цукор і сіль. Все. Я теж так е, сумнівно подумала, та що це буде, не дуже. Але спробувала. І дійсно було дуже смачно. Маринад такий супер. Ми всю зиму їли ці помідорчики, сливки. Вони були такі в маринаді, ну, саме то, що потрібно. Дуже-дуже сподобалось. Тому рекомендую. Ми купили сьогодні в Варусі п'ять кілограмів помідорів. Помила їх всі. Помила однолітрові бутильочки з содою. Добре. І я по старому методу стерилізую банки в старих чайниках. Чекаємо, поки всі простерилізуються. Ну, а тут ми теж прокипятили кришки. Ось чекають. От так от. Зараз ще потрібно буде закипятити води для маринаду і потім покажу вам, що далі робити. Баночки простерилізували. І зараз буду накладати туди помідорчики. Так, у мене вийшло дев'ять баночок літрових з помідорчиками. Зараз я закипячу воду і буду заливати помідори. Вода закипіла, і тепер обережно заливаємо в банку. Головне зверху лити на помідорчики, щоб було все правильно, отак потрошки. І заливаємо до того моменту, щоб були перекриті помідори, до самого кінцю, до верху баночки. Так, помідорчики залила укріпом. І пусть так стоять двадцять хвилин приблизно. Так, зливаємо. Вилила весь розсол в цю кастрюлю. Тут у нас вийшло з самих банок чотири з половиною літра, а я додаю ще води, щоб вийшло у нас п'ять літрів. Так буде краще і зручніше рахувати сам розсол. Такий у нас маринад. На один літр води ми додаємо сіль кам'яна, одна столова ложка з гіркою, цукор чотири столові ложки з гіркою на один літр води. Я добавляю п'ять столових ложок солі.
Тому що у мене п'ять літрів води. Так, і на один літр води ми додаємо чотири столові ложки з гіркою цукру. А у нас їх п'ять літрів, тому двадцять столових ложок цукру. Ну і так далі. І перемішуємо все добре. Вода закипіла, робимо вогонь найменший рівень і додаємо сюди дев'ять процентів уксусу, чотири столові ложки на один літр води. Так як у нас п'ять літрів води, ми додаємо двадцять столових ложок уксуса. От я його вже сюди додала і зараз виливаю воду. О, реакція пішла. Так, перемішуємо, робимо маленький такий вогонь, далі не вимикаємо і розливаємо по баночкам. До кінця і відразу закриваємо кришкою вже. Все. І відразу будемо закривати. Так, от і дев'ять баночок помідорчиків. Все зробила, поставила і зараз накрию теплим одіялом. І пусть стоїть. Так, помідорчики мої готові. Будемо відносити в підвал. Бачите, які гарні. Так, вже хочеться спробувати, але ні. <laughs> У нас прям ці дні одна консервація. Ну, буде що взимку їсти смачне.